Я обійшов весь світ і звів багато стін, сховатись я хотів. Себе хотів знайти, подався у світи, та все я там згубив.
Слава Богу, у нас таке от спілкування спільноти. Щомісяця ми збираємося так от разом. О, тут Настя ще. Збираємося разом, щоб всіма братами та сестрами мати спілкування, щоб практикувати єдність. Це така вечеря любові та членське зібрання. Слава Богу, зараз іде таке вільне спілкування. Ми там п'ємо чай, каву, спілкуємося, і буде вже потім ще така більш офіційна частина, щоб ми могли разом прославити Бога, поспівати, десь підняти якісь питання. Є важливі питання нашої громади, нашої спільноти, щоб ми могли це все підняти і також мати роздуми над Словом Божим щодо нашого життя християнського, щодо нашої практики, нашого служіння і молитися один за одного, щоб нам бути дійсно церквою, яка є людьми. Да, церква то є люди, а не просто організація, не просто якась структура, не просто там будівля чи щось таке інше. Тому слава Господу Ісусу Христу за таку можливість.
Мене ти віднайшов, явив свою любов за
Дуже-дуже хочеться, щоб це була громада благодаті, щоб в нас дійсно була культура благодаті, щоб Господь да, в нас створював, щоб ми мали цю відкритість для Бога, для інших, щоб ми мали можливість зростати, щоб бути світлом та сіллю в цьому світі саме зараз посеред цієї війни, коли це світло так потрібно нам, щоб ми могли бути таким світлом. Бо церква це, да, це Божа сім'я, це Божа установа, це Божий дім. А тому, как би, слава Господу за його благодать та милість, що він створив церкву свою і що врата ада, врата пекла її ніколи не зможуть подолати. Слава Богу за все. Амінь.
Тебе в минулих бачу днях. Ти поряд на усіх шляхах, коли знесилений я падав, ніс мене ти на своїх руках. Я тебе в минулих бачу днях, тебе в минулих бачу днях, тебе в минулих бачу днях.